Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні готую я смачний святковий салат, який називається Жозефіна. Ось у мене є вже нарізане м'ясо, можна філе курине, а в мене курині стегенця. Я їх відварила в підсоленій воді. Стояли вони у мене довгенько в цьому бульйоні, і вони стали, ці стегенця, соковиті. Зараз буду почергово додавати сюди наші інгредієнти. Додаю гриби, смажені на олії. Додаю яйця варені. Додаю сир твердий. Додаю свіжі помідори. Я виняла серцевину, тому що дуже багато вологи, із сіменами. І додаю для гармонії кольору зелену цибульку. Буду додавати майонез. Ось, а потім я попробую на смак, що в нас там не вистачає, чи солі, чи перцю, і буду додавати тоді сіль і перець. І ось наш салат готовий. Ця смакота буде вам на святковий стіл дуже-дуже додавати до всього меню вашого столу. Я додала сюди ще сіль і перець мелений. Так що можна готувати. Пробуйте, це все смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. До нових відео, до нових зустрічей. Наш опис цього рецепту буде в описі під відео. До побачення! Все буде Україна!